Хотів би відреагувати, Інна підняла дуже важливу тему по демобілізації. Це, до речі, одна з причин, чому я не голосував за зміни до закону про мобілізацію, через саме відсутність норм про чіткі терміни служби. І військових наших оминули двічі. Перший раз, коли голосувався закон, тому що за добу до голосування цю норму викинули у профільному комітеті з нацбезпеки. І другий раз зараз. Тому що це <clears throat> було не просто завдання уряду, це було чітке доручення, яке він зобов'язаний був виконати. Але про що я хотів сказати? В Верховній Раді ми нарахували близько десяти законопроєктів про чіткі терміни служби різних фракцій, різних депутатів. От я, наприклад, співавтор двох законодавчих ініціатив на цю тему. І у кожній поїздці на фронт, де би ми не були, Харківщина, Донеччина чи на Запорізькому напрямку, всі військові говорять, дайте нам чіткі правила законодавчі по термінах служби. Ми май... Це, до речі, я впевнений, є і одним з елементів е, мобілізації, тому що ну, одне без іншого не працює. І я погоджуюся абсолютно, що взагалі не прокомунікувати цю тематику з боку уряду, таке враження, знаєте, що всім наплювати. От просто наплювати. Це є неприпустимо. І у парламенті, якщо би було бажання підтримати ці речі, кажу, близько десяти законопроєктів на будь-який вибір, беріть, вибирайте, голосуйте.
Будь-який, так.
І це можна зробити ще до кінця цього року, проголосувавши зразу в цілому, за основу і в цілому. Було б бажання. Такого бажання, на жаль, у певних кабінетах немає.